До хороших новин. До Києва прибули представники Франції та Великобританії для переговорів про розміщення в Україні французького та британського військових контингентів. <coughs> Чи могли ми таке уявити ще хоча б рік тому? Ну, я вже не кажу два або три роки тому. Україна була сама, нас е, абсолютно нічим, крім зброї і боєприпасів, не підтримували, ніхто навіть і не думав е, особисто, е, так би мовити, приймати участь своїми воїнськими контингентами в захисті України. Переговори щодо поки що розміщення контингенту на випадок після перемир'я, тобто для гарантування ненападу Росії нового на Україну. Але, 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 що буде, якщо, не дай Боже, переговори про перемир'я не вдадуться? Тут експерти розходяться, але є думка досить серйозних людей, що в такому разі ці переговори плавно перейдуть про розміщення іноземних контингентів на допомогу українській армії. Ну, це, власне, і буде плавне закінчення війни. Плавне, але надійне закінчення війни. Як тільки тут опиняться е, контингенти провідних західних держав, Франції, Британії, ще хтось обов'язково приєднається, е, у Путіна бажання наступати пропаде. Путіну більше буде нікуди йти, тому що йти вперед – це значить зіткнути себе е, у прямому боєзіткненні і з французами, з британцями, а значить і з усім НАТО, з усім західним блоком. Е, Неважливо, що Трамп не хоче прямого боєзіткнення із російськими військами. Все рівно він буде підтримувати своїх союзників. Надто багато їх пов'язують. І договір про НАТО, та і не тільки. От. Тому, якщо відбудеться пряме боєзіткнення Путіна і британців, французів, то, звичайно, що вся Європа буде на їх стороні значно рішучіше, ніж на стороні України. Тоді і санкції вступлять термоядерні, і вторинні, в тому числі проти тих, хто не дотримується санкцій. Ну і, звичайно ж, Путіну цього не треба. Тому що така війна – це для нього війна на самознищення, це гарантований розпад його імперії. Тому зробле, робиться, готується перший крок Домовленості про розміщення цього контингенту. Представники цих країн Франції, Великобританії не лише з нашим військовими зустрінуться, а з Зеленським, тобто на високому, на найвищому рівні. От, да, ще багато чого проробити належить, але дорогу осилит идущий, як то кажуть. Буде ця домовленість, далі будуть дивитися. Припиниться війна, війдуть, коли війна припиниться. Не припиниться, війдуть під час війни, і війна припиниться. Гарантовано. Путін не готовий воювати з усім НАТО. Він не ідіот. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал Володимир Сонюк. Там кожен день нова аналітика з приводу того, що у нас відбувається на війні і у великій політиці.